Дорогоцінні, всім привіт, всім з миром Божим, нехай Господь вас береже там, де ви є. Все в цьому світі підкоряється Христу. Всі атоми, молекули, клітини, ДНК, все те, що ми бачимо і не бачимо, підкоряється Слову Божому, яке прийшло в тілі, щоб ми мали життя і життя з надлишком, щоб ми перемагали диявола в своєму житті і наступали на всю ворожу силу. І ми ж насамперед створені по подобі і образу Божому, вільними, не роботами, а вільними в своєму виборі. І Бог звертається до нас через своє святе Слово, говорить до нас: виберіть мене, виберіть благословення, навіщо вам помирати? Тому що якщо це слово є частиною нас, то воно приносить життя і життя.